Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно у цій порі теми дня. У студії для вас працює Ірина Задорожна. Вітаю! І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жили місто та область сьогодні. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот дев'ятнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави.
Протягом минулої доби відбулось сто бойових зіткнень. Загалом ворог завдав чотири ракетних та сто десять авіаційних ударів. Здійснив дев'яносто п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Якщо Україна вистояла проти ядерної озброєної до зубів держави, то усі кроки, які робилися до цього, у більшості були правильними. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час щотижневого інтерв'ю з Дмитром Гордоном.
Перше, що я хочу сказати, це слова подяки Валерію Залужному. Історія оцінить його, і я вважаю, що він, всі Збройні Сили України під його керівництвом, і кожен український вояк, і кожна е, українська е, військова жінка зробили неможливе для того, щоб ми сьогодні з вами разом в Києві могли виходити в ефір.
Ключові моменти інтерв'ю Арсенія Яценюка можна буде побачити в етері телеканалу ТВА одразу після випуску новин у рубриці «Тема дня».
Треба так само відверто визнати, що ну це
На Буковині відбулось прощання з військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Солдата Рібко Олександра, воїна військової частини А сорок сім двадцять два, в останню дорогу провели у селі Веренчанка. Солдату Мілесі Константину, воїна військової частини А сорок п'ятдесят шість, останню шану віддали у селі Банилів Підгірний. Із солдатом Кушніруком Іваном, воїном військової частини А двадцять дев'ять нуль нуль, назавжди попрощались у місті Кіцмань. Солдата Савійського Максима, воїна військової частини А сорок дев'ять сорок дев'ять, в останню дорогу провели в місті Новодністровськ.
Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. У Чернівцях триває дискусія щодо облаштування в історичному центрі міста ще однієї пішохідної зони. У міськраді розглянули петицію щодо відміни тендеру на капремонт вулиці Заньковецької. Петиція за кілька днів набрала необхідну кількість голосів. І зараз перед винесенням на сесію її обговорювали у мерії з авторами. Детальніше про аргументи сторін розповідаємо далі.
В умовах війни необхідно якомога більше коштів спрямувати на першочергову допомогу армії, а глобальні міські реконструкції зачекають. З таким закликом виступила авторка петиції про скасування тендеру на капітальний ремонт вулиці Марії Заньковецької та облаштування тут пішохідної зони заявленою вартістю сорок вісім мільйонів гривень.
Подала петицію, тому що я спілкуюсь з хлопцями, ми волонтери, ми постійно їм допомагаємо. І вкрай їм потрібні дрони, і не тільки дрони. І тому я вважаю, що зараз, перш за все, треба нам допомога армії. Розумієте, відбудова нашого міста буде після нашої перемоги. Я вважаю, що зараз недоцільно робити цю вулицю. Взагалі треба ремонтувати, ремонтувати місто, але просто-напросто робити пішохідну зону і витрачати зараз куча коштів на переобладнання цієї вулиці, я рахую, що зараз не на часі.
І я б хотіла, щоб наше государство допомагало більше, як можна більше. Не робити квісті вулиці, не робити, ну, я не знаю, роблять все, щоб було краще жити тут. Перш, перше, що треба робити, допомагати хлопцям.
Посадовці кажуть, що обрали саме вулицю Заньковецької, оскільки тут проходять мережі водопостачання та водовідведення, а також зливнева каналізація. Їх стан потребує негайного ремонту. Через капремонт постраждає благоустрій, а тому його не просто відновлять, а використають момент для якісного оновлення цієї ділянки. Та волонтери вважають, що ситуація на цій вулиці не настільки критична.
Як стверджують, що там потрібно міняти каналізацію і водопроводні труби, там не було поривів. Тобто ця вулиця може ще зачекати і не витрачатись такі космічні кошти на непотрібне. Саме життя наших хлопців – це є те, що в Чернівцях буде спокійно, так як воно продовжується зараз бути.
Однак, за словами директора департаменту інфраструктури та благоустрою, скасувати тендер, як це вимагають в петиції, наразі неможливо, адже його вже провели і двадцять дев'ятого грудня минулого року уклали договір з підрядником. Відповідно, департамент надіслав йому лист щодо можливого розірвання договору та отримав наступну відповідь.
Здійснивши Відповідні заходи, пов'язані з виконанням договору, закупівлю товарів, укладання угоди на постачання, укладання договіру субпідряду, найм працівників, товариство понесло витрати у розмірі понад два мільйони сто сімдесят одну тисячі гривень. Тому у разі розірвання договору підряду від двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять третього року такі витрати можуть розглядатися як збитки товариства. В противному випадку буде вживати заходи, спрямовані на стягнення понесених збитків. Прямі витрати у розмірі щонайменше два мільйони шістсот п'ятдесят тисяч та упущену вигоду у розмірі щонайменше п'ятсот двадцять п'ять тисяч.
Отже, за словами Ігоря Ніколенка, договір розірвати можна, але все одно з бюджету мають бути виділені кошти на покриття збитків.
З бюджету міста буде витрачено просто три мільйона гривень. Як пропозиція в частині, щоб фактично ми могли хоча б замінити аварійні мережі, які йдуть по даній вулиці.
З цього приводу волонтерка Вікторія Копчар зазначає, що все варто ставити на терези і зважувати, які втрати це може принести для міста, але скільки життів може врятувати.
Скільки буде врятовано життів за рахунок того, що ми закупимо, допустимо, втратимо три мільйони, закупимо на сорок п'ять мільйонів. І скільки потім втратить, втратить держава, якщо ми їх не закупимо, і скільки прийдеться сплачувати родинам, скільки буде пролито сльоз дружинами або мамами військових, і які втрати понесе в майбутньому.
Зрештою, долю петиції мають вирішити депутати. Її розгляд винесли на лютневу сесію Чернівецької міської ради, аби вже депутати вирішили, чи починати капремонт, чи розривати договір з переможцем тендеру. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.
Цими вихідними на Буковині трапилось одразу декілька аварій. Є загиблі та постраждалі. Так, на виїзді з Кельменців сорокап'ятирічний водій збив пішохода. Унаслідок цього сорокарічний житель села Нагоряни отримав численні тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні, де під час надання допомоги чоловік помер. Ще одна автопригода трапилась у селі Кам'яна. Попередньо поліцейські з'ясували, що двадцятисемирічний місцевий житель, керуючи мотоциклом, зіткнувся з автомобілем. У результаті аварії чоловік травмувався. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні. Ще одна Д Т П трапилась на автодорозі між селами Магала-Рідківці. Попередньо працівники поліції встановили, що п'ятдесятидев'ятирічний водій легковика зіткнувся з мікроавтобусом «Фольксваген» під керуванням сорокавосьмирічного буковинця.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди кермувальник легковика отримав травми, несумісні із життям. Двох пасажирів мікроавтобуса доправили до лікарні для надання відповідної медичної допомоги. Іншого водія автівки лікарі оглянули на місці події. Він госпіталізації не потребував. Наразі досудове розслідування триває та встановлюються всі обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди.
На Буковині рятувальники ліквідували одразу декілька пожеж. Так, в селі Владична сталося загорання легкового автомобіля на території приватного домогосподарства. Власник помітив пожежу та зателефонував на спецлінію сто один. Вогнеборці ліквідували полум'я на площі двох квадратних метрів, врятувавши автомобіль від знищення. Причина займання встановлюється. А у Нижніх Станівцях сталася пожежа в житловому будинку. Сусіди помітили охоплену вогнем покрівлю та викликали рятувальників. Площа пожежі склала сто квадратних метрів. Причина виникнення вогню встановлюється. І знову цигаркова цистерна. У пункті пропуску Красноїльськ правоохоронці виявили ще одну велику партію контрафактного тютюну. На цей раз водій намагався перемістити товар у цистерні з-під газу, яка, згідно з документами, мала бути порожньою.
Однак оперативні співробітники Чернівецького прикордонного загону спільно з представниками Державного бюро розслідувань здобули випереджувальну інформацію про незаконне переміщення в даній вантажівці тютюнових виробів. Тому скерували автомобіль для додаткової перевірки за допомогою скануючого пристрою. В результаті сканування всередині цистерни були виявлені ящики з тютюновими виробами.
В ході подальших заходів правоохоронцями вилучено понад сто шістдесят п'ять тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку на загальну суму близько дванадцяти мільйонів гривень. Вже не ес ем те. Вісім селищ міського типу нашої області автоматично змінили свій статус. Це пов'язано зі змінами, які уряд вніс до адміністративно-територіального устрою країни. Тож про які населені пункти йдеться, що передбачає закон та як це вплине на статус самого населеного пункту, вже готова розповісти моя колега.
Вісім селищ міського типу Чернівецької області автоматично змінили свій статус. Тепер вони стали селищами, оскільки в дію вступили зміни до адміністративно-територіального устрою країни.
двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року вступив в дію закон про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України, який передбачає дерадянізацію. А це означає, що таких понять, як селище міського типу та міста районного міста районного чи обласного значення вже не існуватиме.
Загалом на території області вісім ес ем те, які стали селищами. Серед них Берегомет та Путила Вижницького району, Кельменці Дністровського району, а також Глибока, Красноїльськ, Лужани, Неполоківці та Кострижівка Чернівецького району.
В рамках норм закону є нова чітка класифікація, відповідно якої, до якої є чітка градація, яка залежить від кількості населення, відповідно до якої містом буде вважатись населений пункт з компактною забудовою та чисельністю населення більше десяти тисяч осіб. Селищем буде вважатись населений пункт, з чисельністю населення більше п'яти тисяч осіб, і село – це є населений пункт з чисельністю населення менше п'яти тисяч осіб.
За новим законом претендувати на статус міста може прикордонне селище Красноїльськ, оскільки там налічується орієнтовно одинадцять тисяч жителів. Утім, все залежить від бажання та подальших дій громади. Що ж стосується селищ, то зі вступом закону в дію вагомих змін немає, каже голова Мамаївської територіальної громади.
Ми не знаємо, що за собою потягнуть е, подальші події е, з прийняттям даного закону. Ну, е, в свій час, коли селище мало статус міського, е, відповідно, громадяни е, відчували різницю в, в можливості виділення земельних ділянок, правом на приватизацію. Там була чуть, суттєва різниця, коли в селі можна було приватизовувати нуль цілих двадцять п'ять сотих для обслуговування е, житлових будинків та господарських споруд, то в селищі на той час діяла норма нуль цілих п'ятнадцять сотих. Ця норма залишилася нині по нинішньому закону, вона і залишилася.
Водночас і навантаження залишилося те саме, продовжує пані Наталія.
Ми не відчули поки що якихось е, в сторону зменшення навантажень в плані оплати електроенергії, бо вона одинакова, в плані приватизації поки що нічого не змінилося, в плані виділення е, освітньої субвенції поки що не змінилося. Тому на сьогодні, е, скажімо так, якихось суттєвих змін, які би вплинули на е, соціальний спокій громадян, ми не маємо.
Зокрема, за словами Тетяни Антонюк, наразі жоден населений пункт з ініціативою стати містом до обласної адміністрації не звертався. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.